Сьогодні Марія дивиться на хрест, дивиться на смерть свого сина. Ця картина є дуже близька саме Україні, тому що вистачить запитати, ну, скільки жінок, скільки матерів дивилося від дві тисячі чотирнадцятого року на смерть своїх синів під час цієї війни. І саме тому Пресвята Діва Марія страждальна є дуже близька Україні. Може, на початку гляньмо на цю жінку, яка, яка стоїть під хрестом. Ми знаємо, що вона породила, народила Ісуса, що вона піклувалася про нього, що вона годувала, обійняла, слухала його перших слів. Вона бачила, як він ставить перші кроки, вона ходила з ним до храму, ну, була з ним постійно. Але найважливіше, що про неї знаємо, це те, що вона вірила в Христа, вірила, що вона виховує Божого Сина. Вона мала віру. І сьогодні, коли вона стоїть під хрестом, то так направді все те вже є минулим. Сьогодні вже немає цієї радості, яка, е, ймовірно, була в неї, коли бачила, як Ісус робить перші кроки, як говорить слово, промовляє слово «мама». Сьогодні вона бачить смерть свого сина. Тобто все, ціла радість е, минула. Все пройшло до історії, крім одного. Все, крім віри. Залишилася віра. Вона стоїть під хрестом, постійно віруючи в нього. І саме це є такою надією для усіх цих, які сьогодні переживають смерть свого сина, смерть когось близького, смерть хоча б сусіда, кого-небудь. Ця ситуація, яку ми бачимо в Євангелії, вона є на те, щоб ми не втрачали надії, щоб ми отримали цю надію, якщо хтось її не має.
Папа Франциск каже про Марію, що вона вчить чекати навіть тоді, коли складається враження, що все позбавлене сенсу. Вона довіряє Богові навіть тоді, коли він здається, здається бути невидимим з приводу зла у світі. Адже віра дозволила Марії перенести, перенести це страждання, перенести цю смерть свого сина. Не тому, що вона просто, ця віра допомогла їй забути про свого сина, але тому, що в неї була така впевненість щодо цього, що Ісус, її син, є сильніший від смерті. В неї була ця впевненість завдяки вірі, що Бог є міцніший, чим смерть. Брати і сестри, особливо ті з вас, які втратили когось близького на цій війні, може це бути син, може бути якийсь рідний, це може бути навіть батько. Марія знає ваш біль. Навіть якщо вам дуже важко, і навіть якщо цей біль, ну він точно раптово не зникне, не щезне. Але добра новина сьогодні з Євангелії для кожного з вас є така, що ви не є самі в цьому стражданні. І більше того, цей біль, який в, в кожному з вас є, він може спричинитися до дозрівання вашої любові. Папа Йоанн Павло Другий сказав, що саме так сталося у випадку Марії. Він сказав, що під хрестом її любов уподібнилася остаточно до любові Бога. Тому що е, Вона стала сильніша, чим смерть. І саме такі, такої любові потребують сьогодні ці, яких ви втратили. Любові, яка впевнена, що смерть ніколи не перемагає. Любові, яка є сильніша, ніж смерть. І про таке дозрівання любові сьогодні просимо в Богородиці, просимо в нашого Господа Ісуса Христа і просимо також в усіх святих, які е, теж відзначалися е, любов'ю, яка сильніша від смерті. Амінь.
Богу подяка.